Е, До війни пенсійної системи не існувало, правильно я розумію? Тобто не, не було таких речей. Виникає питання, м, яка різниця тоді була між офіційним працевлаштуванням і такою, ну, неофіційною роботою, якщо пенсії не було?
Ні, взагалі-то, взагалі-то була пенсія.
Було?
Але якщо ти був на державній роботі.
Угу.
А якщо ти, наприклад, в приватника робив,
Чим займалися люди в основному? Ну, от можна було сказати, наприклад, за радянських часів, що багато людей працювали на підприємствах. Виникає питання, де в основному працювали до війни тернополяни?
ремісничі, ремісничі мали цехи, і кравці, і шивці, і столяри, і бляхарі, і будівельники, і пекарі, і кондитери.
Окремо торгівля.
Ще торгівля, так, торгівля, так, все. Займалися всі.